Читать.
Вітання Даміру з днем народження від бабусі Валі і дідуся Віталія.
Подожди. Я это в ТикТоке видела, я знаю. И там, по-моему, в каждом листе должны быть подарки.
Конечно. <laughs> Почитаєш щасливого тобі дитинства, здійснення всіх сміливих мрій. Хай янгол, о- охо- хай янгол Божий охоронець веде дорогою надій. Дай цьомочку, щоб це все збулося. 25.01.2014 року в нашій сім'ї народився Дамір. Кіндер.
А, а, а народился во сколько не написано.
Кіндер сін... А, тобі треба написати? Хорошо, ісправим.
О.
Час біжить дуже-дуже швидко. Тік-так, тік-так. І ось тобі вже.
В конце сигарета с водкой.
Это как так? Это же ли- это надо было додуматься.
Тобі 11 років. Повір, це дуже-дуже мало. Але бажаємо тобі прожити 100 років.
О.
На твоєму обличчі хай сяє посмішка, щоб ти завжди посміхався і були в тебе гарні.
Зубы чистить.
Это что, намек?
Хай, хай твоє життя буде різно.
Ну да.
Это, тихо, тихо. И я Томе щетку подарила.
Да. <laughs> А тепер перевіряю. Хай твоє життя буде різнокольоровим і райським, як баунті. Трудись.
Я чё? Да, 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 да.
Як бджілка, як бджілка. Хай здоров'я буде міцним, як нац, як горішки нац. Хай все буде в шоколаді. Дружи своїм братом, як дві палочки Твікс, нероздільно, нерозлучні.
А я одну съел.
Ми з тобою часто будемо ходити на да, і на пікнік, якщо
Рыбалку.
Ну, бачиш,
Услышал?
візьмеш нас з собою.
як коня бабушка.
Услышал?
Угу.
Рыбалку.
Багато будемо подорожувати, хоч на Марс. Куди ти нас повезеш? Учись гарно, щоб заробляти багато грошей і ні в чому собі не відмовляти.
Да, ты мне Катя обещал.
Бажаємо бути мільйонером, і ось тобі перший внесок до мети. Пам'ятай, ми тебе любимо, Цьомочку.
Сопишь.
Тёмочка уже красный нос.
М.
Хай всі твої хлопчачі мрії збуваються. Хай тобі все легко вдається.
По-моему, я тут что-то вижу.
Нехай навколо тебе завжди будуть цікавий та прекрасний світ, наповнений теплом, радістю та.
Это голову только снимай.
Так.